Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличкий кейс, як працювати з відділом продажів. Тобто тоді, коли ми отримуємо лідів, що ми після цього робимо у OneBox або, в принципі, як, ми, як я працюю, скажімо так. Тобто це мій власний кейс, який я вам пропоную для того, щоб його впровадити вже у вас у системі за аналогічним алгоритмом. Тобто ось є лід, в нього є телефон, є опис, що саме необхідно зробити у системі, і відповідно до цього в мене вже є готові продукти. Тобто це готовий продукт, програма для малого бізнесу, C R M, обробляйте, обробляйте замовлення. Тут, в принципі, ми якраз закриваємо більшість питань, які лід має на увазі тоді, коли залишає своє замовлення. Після цього я знаходжу ліда або в Телеграмі, або в Вайбері і починаю з ним спілкуватися. До того, щоб отримати якусь інформацію, задаю відповідні запитання, і тоді, коли людина реагує, відповідно починаю оформлювати. Тобто тоді, коли я зібрав початкову інформацію, оскільки тут, бачите, нема ні імені, в принципі, до кого звертатися, ну, ніякої допоміжної інформації, я виясняю ці моменти вже безпосередньо у спілкуванні. Не обов'язково телефонувати. Але, звісно, що краще дзвонити, проговорити, оскільки це справді краще. Але не завжди для цього є час. Після цього спілкування попереднього я переходжу у систему і створюю відповідний бізнес-процес. Зараз покажу, як це відбувається. Ось мій бокс. Безпосередньо тут я веду і проєкт, і кол-центр, власне свій кол-центр і таке інше. В мене є відділ продажів, який допомагає мені продавати. Тобто я попередній контакт роблю і після цього інформацію передаю у відділ продажів. Але, звісно, що попередньо треба створити контакт, який звернувся до мене. Ну, тобто, як бачите, контакт видалений, видалено, але це насправді робиться спеціально для того, щоб не захаращувати систему пустими картками. Тобто тепер, оскільки я знаю вже, як звуть мого потенційного клієнта, вношу ім'я, вношу Тип контакту і зберігаю. Тобто таким чином створюється картка контакту. Ну і до того це лід, тобто я ось таким чином оформлюю поки що, оскільки не було, не були заповнені форми ніякі. Ось менеджер клієнта я став, ставлю керівника відділу продажів, для того, щоб він після цього зміг з клієнтом працювати. Ось, а від себе ще додаю назву компанії. Тобто ми знаємо, що це компанія Гемопласт. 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 Ось таким чином. Створюємо цю компанію. Бачите, що ну, тут є невеличкі складнощі, але це не страшно. Тоді, коли натискаємо на зберігання, немає мейла або телефону. Ну, за налаштуваннями системи це, ці дані обов'язкові, щоб не створювати пусті контакти. Але ми ж бачимо, що у нас є адреса, тобто ми переходимо за веб-адресою за цією, переходимо на Хемопласт. До речі, адресу ми сайту скопіюємо у картку. Так, веб-сайт ось тут. Упс, вибачаюсь, це в картці контакту ми вкажемо. Зараз я вкажу телефон або емейл, які на сайті вказані. Так, переходимо до контактів. Ось Україна, Одеська область, Білгород-Дністровський. Тобто всю цю інформацію можна перенести в картку компанії. Що ми зараз і зробимо. Ось, в принципі, всю інформацію ми перенесли. Тобто тепер зберігаємо, створюється картка контактів, перезберігаємо нашу компанію. Так, створили. А тепер ми можемо веб-сайт ось сюди, наприклад, внести, ну або у картку, контак... у картку компанії. Ну, зараз я безпосередньо до людини, яка звернулася, ставлю інформацію ось таким чином. Тобто безпосередньо ми вже створили карту контактів на основі тієї інформації, яку змогли зберег... зібрати. Тепер ми запускаємо бізнес-процес новий лід звернення клієнтів, оскільки це саме цей бізнес-процес у нас дозволяє після, після першого контакту, ну, навіть так, провести перший контакт і потім вже відповідно до цього телефонувати, підтримувати зв'язки і таке інше. До речі, у нас є опис від людини, яка залишила запитання, запит точніше, тому ми цей опис, як є, ось сюди копіюємо у безпосередньо задачу. Так, тепер наша мета, наша мета, ну, по-перше, все ж таки запросити в Viber, у Telegram, відправити е, листа, якщо у нас є адреса, а адреса у нас є. І відповідно до цього зараз набросаємо невеличку пропозицію, яка, в принципі, у нас може бути стосовно конкретно цього запиту. Тобто у пропозицію я включу безпосередньо продукт на півроку, оскільки саме за таким алгоритмом ми робимо налаштування попередньої продажі. Ну, тобто ось цей продукт зараз добавлю, програма для малого бізнесу. Безпосередньо для підприємців з України у нас є знижка, тому ми знижку зробимо вже в комерційній пропозиції. Тобто, в принципі, ми що зараз робимо? Ось, готуємо комерційну пропозицію. Тобто це наступний крок. Провалюємось безпосередньо у цю задачу. Ось бачите, вже у нас невеличкий проєкт такий створився. До речі, ось тут я доповню, трошки зміню назву. Запит на систему. Ось таким чином я зберегу. І далі вже ми працюємо з комерційною пропозицією. І ще інший варіант. Зараз переглянемо, в принципі, які у нас ліцензії є на сайті. Ну, тобто, тоді, коли ви залишаєте замовлення, то ви відповідним чином також можете це накидати. Тобто, я вам пропоную е, профі, ось, і переглянути, поглянути у сторону е, ліцензії Nominate. Тобто, хоча б одна-дві ось такі ліцензії, це дуже-дуже гарно. А ці ліцензії найкращим чином ви можете використовувати, оскільки їх можна підключати і відключати кожного місяця. Тобто ви можете підключити там одну ліцензію на місяць, іншу на три місяці, ну і таке інше. Ну і дуже-дуже гнучко формувати пакет тих витрат, які ви маєте на увазі, маєте витратити у поточному періоді, скажімо так. Тому повертаємося до нашої комерційної пропозиції, і ось тут додаю ліцензія. Ліцензія. А, так, номінатив це на один рік. І Продовжуємо працювати з комерційною пропозицією. Додав я ліцензію, імена Nominate і хмарну профі. Тобто тоді, коли ви робите замовлення, наприклад, через сайт, то ви просто переходите до розділу ліцензії, знаходите ось ту ліцензію, яка вам до вподоби. Тобто профі — це щомісячною оплатою. Тут є, власне, переваги у цій ліцензії, оскільки ви можете гнучко реагувати на ваші потреби на наступний місяць. Тут е, купується ліцензія на рік, тобто вона е, загалом дешевше виходить, але в принципі є деякі нюанси щодо цієї ліцензії. Ну, тобто ви можете суттєво скоротити свої витрати тоді, коли купуєте ось цю ліцензію. Але там є деякі нюанси, про які ви можете дізнатися при безпосередньому спілкуванні з нашим відділом продажів. Ну, тобто сформував ось таку комерційну пропозицію, і після цього я вже формую безпосередньо саме, саму, сам документ. Тобто переходжу на вкладочку завдання. Ось, обираю тут власне аккаунт, який необхідно. Вказую, ну, скажімо, розрахунковий рахунок Mono і формую комерційну пропозицію. Натискаю і бачите, що формується ось документ з цією пропозицією. Після цього ми в неї переходимо. Тоді, коли потрапляємо у документ після переходу, бачимо, що ось таким чином у нас комерційна пропозиція сформувалася. Тобто детальний опис того, що ви в принципі можете отримати у тому чи іншому бізнес-процесі, тобто тоді в програмі, тоді, коли ми її вам встановлюємо та розгортаємо. Ось, в принципі, таким чином формується комерційна пропозиція для того, щоб ви справді отримали швидкий результат, оскільки будь-яке впровадження – це такий комплексний, великий, великий комплекс робіт, тоді, коли необхідно відпрацювати будь-які напрямки. Але тоді, коли у нас є вже готові рішення, які допомагають там у короткий, короткий час впровадити в систему, ну ось тоді, коли ми розмовляємо про програму для малого бізнесу, то Ми її впроваджуємо за п'ять тижнів. Тобто, за умов, що ви з першого тижня, з першого дня навіть, починаєте працювати у цій системі. Обов'язково з вашої сторони е, необхідно, щоб була людина, яка буде займатися системою, оскільки, ну, це обов'язкова умова е, якісного та швидкого впровадження. В принципі, все, що я хотів розказати ось саме у цьому відео, я вже показав, розказав. Будь ласка, звертайтеся, отримуйте пропозицію на комерційну, комерційну пропозицію на програму для малого бізнесу, купуйте, починайте використовувати. Це справді рішення, яке допомагає вести не тільки контроль за запитами, але й керувати складами тощо. Побачення на зв'язку.